У кожного куточка на землі є свої ознаки, котрі визначають його своєрідність і неповторність. Нова Каховка – наймолодше місто на Херсонщині, але вже багатьом відоме як місто з лебединої пісні, місто тисячі джерел та місто з кам'яними вишиванками. Коли я дивився на це місто, писав у своєму щоденнику Олександр Довженко, то мою душу, душу людини, схильної до патетичного сприймання дійсності, сповнювало почуття радості і гордості за людей, які створили цю красу нового життя. Будівництво стало для Олександра Петровича осередком його творчого життя, роздумів, хвилювань, проєктів, його незмірним захопленням. Одним із відомих творців архітектурного обличчя міста Нова Каховка був український художник, скульптор-монументаліст Григорій Довженко. Саме він зі своїми однодумцями розробляє більше п'ятдесяти ескізів неповторних орнаментальних панно, якими прикрашені фасади дитячих садків, шкіл та двоповерхових житлових будинків у старій частині міста. У цих панно переважають вибагливі рослинні орнаменти, в яких простежується зв'язок з мистецтвом українського модерну та народною вишивкою. Різноманітні квіти, виноград, колоски пшениці, вазони, куманці тощо. Вони різноманітні і майже ніде не повторюються. Було розроблено двадцять основних тем орнаментів у різних варіаціях. Фон у такому орнаменті Григорій Довженко з групою художників залишали білим або покривали фарбами інтенсивного кольору, і від цього створювалося різноманітне враження від фасаду, який постійно здавався різним. Прогулюючись кварталами старої частини міста, після моменту здивування і захоплення обов'язково виникає питання, яка ж сакральна геометрія захована у кам'яних вишиванках Нової Каховки? Дерево життя посідає центральне місце серед різноманітних символів, зображених в декоративних панно на будівлях. Тут є птахи та метелики, які символізують ангелів-охоронців, що оберігають нас від неприємностей і злого впливу. В багатьох орнаментах зображені півні, гуси, лебеді, чайки, риби, різноманітні дикі та свійські тварини.
Але найбільша кількість пано є на школі номер один. Вона сама по собі є витвором мистецтва, пам'ятником митцю, творцю кам'яних вишиванок Григору Довженко. Хоча школа носить ім'я Олександра Довженка, її можна справедливо називати іменем обох Довженків – Олександра та Григорія. Цікаві рослинні та тваринні орнаменти прикрашають дитячий садок «Ромашка». Не менш цікаві декоративні пано прикрашають і дитячий садок «Теремок». Центр спорту, туризму та екскурсій «Данапріс». Своє значення мають і геометричні фігури в орнаментах. Декілька будинків біля загальноосвітньої школи номер три прикрашені геометричними вишиванками. Часто у кам'яних вишиванках присутнє коло, як символ сонця. Він завжди присутній у поєднанні з іншими фігурами, як елемент складнішого візерунку. Квадрат символізує досконалість, гармонію, порядок. Ця фігура є однією із центральних в орнаментах багатьох культур. Над усіма вікнами та дверима Палацу культури в аркових люнетах виконані орнаментальні вставки, які мають неповторні візерунки, а над дверима зображення, які знаменують роль даної будівлі та ні разу не повторюються. Барельєфні зображення на аркаді центрального входу літнього театру. Задній фасад естради літнього театру, який виходить на річку, завершений фронтоном з восьмигранним вікном у центрі, навколо якого розміщено різьблений рослинний орнамент. Щодо радянської символіки у рельєфах Нової Каховки, то проявляється вона зрідка і дуже лаконічно. Де-не-де можна побачити стилізовані п'ятикутні зірки. І лише на одному з будинків по вулиці Історичній чітко видно зображення серпа і молота. Але якщо придивитися уважно до візерунка, по обидві боки з любов'ю вирізані поліські глечики, з якими пастухи ходять у гори. За підрахунками Григорія Довженка, було створено дві тисячі квадратних метрів орнаментів на понад двохсот будинках.